Показую вам, як це працює. Сама камера живиться від зарядного пристрою, який повинен бути вімкнутий. І ось такий портативний дисплей. Він показує те, що бачить камера. На самому дисплеї дуже багато різних функцій, навіть є музичка, різні режими музички. Режим годування дитини, я так розумію, сигнал буде подаватись, коли це пора робити, температура, налаштування камери, налаштування зображення, кнопки для регулювання гучності і регулювання яскравості дисплею.